Вітаю в історіях світу. З вами я, Марія Клюк, та наші журналісти-партнери з усього світу. Сьогодні ми дізнаємося про одне гастрономічне об'єднання у Бразилії, побачимо, які дивовижні речі виготовляють у Тунісі із трави, та поп'ємо настоянку із дуже незвичної рослини. Усе це і навіть більше ви побачите у сьогоднішній програмі. Та спочатку. Португалія, так само як Італія і Греція, відчутно постраждала від боргової кризи. За останні кілька років тут стрімко зріс рівень безробіття. І особливо сильно це позначилося на молоді, адже понад тридцять п'ять відсотків молодих людей тут безробітні. Не дивно, що багато з них вимушені виїжджати з країни у пошуках роботи за кордоном. Більше розповість кореспондент ю ен ті ві.
Анна Моргадо отримала ступінь магістра політології і міжнародних відносин у Лісабонському університеті Нова, який входить до списку п'ятисот найкращих університетів світу. Як і тисячі інших молодих і освічених португальців, Анна втратила роботу і не бачить на горизонті жодної надії. Її перспективи на майбутнє змінилися.
As pessoas estão cada vez mais amargas, mais desconfiadas,
Люди впадають у відчай, нікому не довіряють і починають бунтувати. Мені цікаво, що буде, якщо ситуація ще погіршиться.
Às vezes dou comigo à mesa com amigos a pensar, epá, quando a malta se passar, quando nos chatearmos a sério, o que é que vai acontecer?
Я боюся соціальних спротивів, тому що молодь дуже сердита. Попередні покоління могли легко знайти роботу, принаймні у таких розвинутих економіках, як бразильська. Але зараз випускникам знайти роботу дуже важко. Через скорочення робочих місць у країні все більше висококваліфікованих молодих людей їдуть на роботу за кордон.
That is a, a loss often for the country because these are, in many cases, uh, the best young people that are talented, that have some networks.
Це велика втрата для країни, тому що з неї виїжджає здебільшого талановита молодь, бо іншим емігрувати важко.
Otherwise, it is very difficult to migrate.
Едуардо Фрейтас – це один із них. Він є дипломованим інженером-біомедиком, але дев'ять місяців тому втратив роботу. Тепер він думає про еміграцію.
Em Portugal foi muito criada a expectativa que só as pessoas que tinham um curso superior e tinham uma formação superior poderiam ser alguém na vida ou poderiam ter, ter a vida facilitada ou poder evoluir na, na carreira.
Португальці думали, що людина з вищою освітою зможе легко побудувати свою кар'єру. Але зараз це все зникло. Люди з вищою освітою повинні виїжджати з країни.
E, e acho que agora isso tudo desapareceu.
Едуардо з Анною стикнулися у Лісабоні з однією і тією ж проблемою. Сьогодні компаніям, які беруть на роботу, не потрібні люди зі знаннями і навичками, здобутими в університеті. Обоє кажуть, що готові вивчати щось інше або навіть працювати на нижчих посадах.
Espaço no mercado Trabalho para isso e, e pronto, acho que tem que ver com uh, o facto de ser muito qualificada para determinado tipo de trabalhos e de precisar de mais qualificações para outros que eu não sei muito bem onde é que estão ainda.
Річ у тім, що для одних робіт у мене забагато досвіду, а для інших замало. Та я й не знаю, де зараз можна працювати, якщо взагалі можна.
Se existem, se, se, se é um mercado de trabalho sólido de facto ou se é mais uma, uma ilusão.
І це не ілюзія. Зараз Анна отримує допомогу від уряду. Коли її закінчать виплачувати, вона залежатиме від батьків. А Едуардо вже переїхав до своєї сім'ї і думає про подальший крок.
Ainda estarei mais algum tempo em Portugal, à procura, à procura de alguma oportunidade que surja, mas se não surgir também terei que fazer como os milhares de portugueses estão a fazer neste momento, que é emigrar e ter uma oportunidade no estrangeiro.
Я хочу залишитися у Португалії, сподіваючись на появу роботи. А якщо вона не з'явиться, я зроблю те саме, що й тисячі інших, поїду за кордон.
Міжнародна організація праці запропонувала політикам вжити заходи для припинення довготермінового безробіття як серед молоді, так і серед громадян країни взагалі. Постійне безробіття шкодить самооцінці людей і притуплює навички. Окрім того, воно може десятиліттями згубно впливати на доходи людини і кар'єрні перспективи. І хоча Є С надав Португалії фінансову допомогу, для багатьох розумних людей єдиним способом розвитку залишається еміграція.
Багато з цих людей прямують до Бразилії, яка колись була португальською колонією. Зараз економіка цієї країни вважається однією із найпотужніших у світі і сприяє цьому розвинене сільське господарство. Інколи Бразилію навіть називають світовою житницею двадцять першого століття. Сьогодні третину землі Україні використовують для сільського господарства, а величезні площі джунглів дали змогу вирощувати цукрову тростину, сою та зернові. Утім, деякі фермери вирішили зробити сільське господарство Бразилії екологічно чистим. Сімона Піо з Реде Мінес ТВ познайомить нас із чоловіком, для якого відновлювальне та екологічно чисте виробництво стало справою усього життя.
Ресторан, який підняв органіку на новий рівень. Ласкаво просимо до Моїньо Вельо, ресторану, в якому всі продукти купують на ринку, а помиї викидають з думкою про природу.
Viemos de uma família de agricultores que já fez tanta coisa errada, né? Uma que era desmatar e arrancar as árvores mesmo, não é só cortar para fazer carvão, não.
Я виріс у сім'ї фермерів, які припустилися багатьох помилок.
Cortava e, e para fazer plantação no lugar.
Ми спилювали дерева не на дрова, а для того, щоб отримати землю для поля.
Usava muito é, defensivo agrícola, jogava as embalagens no rio.
Ми також використовували багато пестицидів, а всі упаковки викидали у річку.
Olha você vê, isso aí não tem nem explicação, né? Então, assim, e eu, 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 eu convivi com isso também.
Це було дуже погано, і я брав у цьому участь.
Então, eu acho que hoje nós, nós estamos, vamos dizer, fazendo o correto para pagar um pouquinho do pecado passado, né?
Сьогодні ми все робимо краще, щоб відплатити за свої гріхи.
Колишній фермер, для якого захист навколишнього середовища став бізнесом. Він володіє рестораном поблизу міста Лафаєт у штаті Мінас-Жерайс, що за сто кілометрів на південь від Бело-Орізонті. Едвалдо був змушений виділити двадцять п'ять відсотків землі під заповідник. З тих пір ця цифра збільшилася утричі. Як наслідок, до заповідника почали приїжджати натовпи туристів. Ця територія є частиною прилеглої екосистеми під назвою Мата Атлантіка або Атлантичний ліс.
Aqui, que mata é essa?
Isso é Mata Atlântica. Hoje nós, nós usamos isso aqui também até para passeio de charrete com as, com as crianças, tanto crianças que estão frequentando o restaurante, quanto escolinhas que vêm para cá passar o dia.
Інколи ми організовуємо прогулянку на возах для дітей, які приїхали до нашого ресторану зі своїми батьками. Інколи тут навіть проводяться шкільні уроки.
Сім'я Едвалдо застосувала в ресторані різноманітні особливості життя на фермі. Їжа, яка залишилася, перетворюється на добриво для полів, на яких ростимуть овочі для страви з меню. Кухня тут місцева, готують її у печах з використання дерева, яке росте на території ферми.
É, nós plantamos eucalipto em algumas áreas que a gente tem, que não era área boa para a agricultura, porque por causa devido à topografia do terreno, e hoje nós usamos aí, tanto pode comercializar, quanto o que usa no fogão, que é muito pouco, perante o tanto que tem plantado.
На частині нашої території ростуть евкаліпти, які не годяться для сільського господарства, тому частину деревини ми продаємо, а частину використовуємо для приготування їжі.
Від однієї історії про переробку продуктів ми переходимо до іншої – варіння супу із старою олією.
Depois de quanto tempo o sabão fica pronto para usar?
Скільки її готують?
Acho uns quinze dias.
Близько п'ятнадцяти днів.
quinze dias.
Едвалдо робив це все ще задовго до того, як дізнався про такі слова, як органіка і відновлюваний. Найголовніше – це не забруднювати навколишнє середовище, а також не викидати бездумно залишки їжі та енергії.
Concentrar e estimular os pequenos agricultores, especialmente nos países em desenvolvimento, é fundamental.
Дуже важливо, щоб такі фермери отримували допомогу від уряду, особливо в країнах, що розвиваються.
Estima-se que existam quinhentos e vinte e cinco milhões de pequenas fazendas no mundo.
По всьому світі налічується приблизно двісті п'ятдесят два мільйони маленьких ферм.
Incentivá-las pode ser o modo mais efetivo de disponibilizar maior quantidade de comida aos pobres e abastecer o mercado com produtos mais verdes.
Якщо їм допомогти, то можна отримати їжу для незаможних людей. Окрім того, на ринки потраплять екологічно чисті продукти. Лаерціо – це один із кількох постачальників, з якими працює Едвалдо. Жеральдо Лепольдіно – це ще один місцевий фермер, який співпрацює з рестораном.
E o senhor fornece o que aqui para o restaurante?
Що він сюди привозить?
Mandioca, é, quiabo,
Маніоку та окру.
As duas coisas que eu forneço aqui. É, cenourinha, quando eu tenho também, forneço só para aqui também.
А якщо є морква, то ще і її.
O, o que sobra, eu vendo Lafayette, mas é, sempre forneço aqui.
Решту я продаю у Лафаєтті, та спочатку я приїжджаю сюди.
A maior parte, então, vem para o restaurante?
Тобто більшість іде в ресторан?
Dentro do restaurante, forneço aqui.
É?
Саме так.
É.
É um freguês bom, então?
Bom,
Едвалдо є для нього цінним покупцем.
Bom? Ajuda bastante?
ajuda.
Do ponto de vista social, econômico e ambiental.
Це все має соціальну, економічну та екологічну перспективу.
Ao comprar de um produtor rural próximo, a gente está privilegiando esse trabalhador, gerando renda para ele, para sua família.
Купуючи у місцевих фермерів, ми підтримуємо їх і їхні сім'ї.
E do ponto de vista ambiental, é, tem uma questão importante que a gente evita o transporte.
А ще ми уникаємо довгих відстаней, що також корисно впливає на навколишнє середовище.
E isso tem uma contribuição grande aí, do ponto de vista também ambiental.
Далі ми їдемо до Тунісу, там побачимо місцеву траву, яку використовують для створення корисних та унікальних товарів. Еспарто – це дуже міцна та гнучка рослина, яку вже століттями використовують як волокно для виготовлення паперу, мотузок, а також аксесуарів до вбрання. Журналіст Ті Ен Ен запрошує нас до міста, яке славиться своїм цікавим творінням із трави еспарто.
Історичне місто на узбережжі Хергла розташоване за сто кілометрів на південь від Тунісу. Місцеві рибалки живуть завдяки Середземному морю, а ще тут рай для серферів. Багато місцевих жінок заробляють продажем аксесуарів, виготовлених із трави еспарто. Еспарто – це коротка, але гнучка трава, яка вкриває пагорби у центральній і західній частині Тунісу. У Херглі місцеві жінки роблять з неї все – від матраців і мотузок до стильних балеток і кошиків.
نحن في هرقل عندنا كان صنعتنا هذه الحلفة، ومتواصلة ديما نشميوها النساء نتاع هرقل وكل شيء، وكل من التقليدات نتاعنا نتاع جدودنا نتاع كل معناتها كل وهذاك هو اللي عندنا.
Працювати з еспарто – це одна з можливих тут робіт. Це традиція, яку нам передали ще наші бабусі.
دون الصنعة ذي ما عندناش، دون الحلفة نخدموها كهو.
Траву привозять із Гафси, Касуріна, Кайруану. Здебільшого її косять восени. Потім снопи цієї трави привозять вантажівкою і продають різним сім'ям по долару за сніп. Кожен сніп ретельно перевіряють на якість. Потім еспарто викладають на сонці.
أول ما يجينا الكاميونات يجيبونا الحلفة من كل بلاد يجيبونا، نطلعوا تعجبنا الحلفة ناخذوها نشريوها، ننشروها على السطوح، ننشروها تشيح بدا خضراء.
Вантажівки приїжджають наповнені еспарто. Якщо нам подобається якість, ми купуємо, а потім викладаємо на даху, щоб вона підсушилася.
Рано вранці жінки прямують на пляж для того, щоб вимити траву. Вони занурюють її в воду, а потім відбивають камінням.
Через два дні у воді трава стає м'якою, і з неї можна ткати.
صباح كالعادة نقوم نهبط شوية حلفة من السطح ونهزها ونجي لهنا للبحر نثقلها بالحجر ونهز حلفتي الأخرى نروح بها، وكل يوم هك.
Я прокидаюся вранці, збираю з даху траву і кладу її у воду, а потім чисту траву я забираю додому.
Мистецтво ткання – це поєднання традиції і сучасності. Уява і талант різних жінок створюють різноманітні витвори. Спільна у них тільки трава з однаковим кольором і запахом.
يعني الحمد لله توا قد رواج كبير الحلفة، يعني هي قاعدة كل مرة تتطور في حاجات معينة، وهي كله هو من tout bio، يعني كله طبيعية.
Слава Богу, ми гарно продаємо. Наші товари популярні завдяки своєму кольору і дотику.
وهذا هو اللي زاد العباد الحمد لله رجعت اللي رجعت ان هي ولات تحب الحاجات الطبيعية، ما عادش الحاجات كما نقولوا مثلا المستورده من برا ولا ولا الحاجات المصبوغه ماهيش naturelle.
Нам пощастило, що люди обирають наші товари, а не імпортні.
حتى كي نجي نصبغوا نصبغوها مثلا بالحاجات ال naturelles كي الحنة كي السواك.
Молоді жінки у Херглі додали свою родзинку. Замість того, щоб працювати у себе на веранді, вони створили власні майстерні, у яких поєднують еспарто з хішею.
من الحلفه نخدموا des sacs croisés كيما هكاكا نستعملوها مثلا للقرايه، للبلاج، للبحر.
Ми виготовляємо сумки для різноманітних потреб
مثلا زاد عملنا من من سيكان الآخرين، زاد عملنا كيما نقولوا للسواري، عملنا سيكان زاد عملنا برشا حاجات.
– портфелі, пляжні, жіночі. Окрім того, у нас є багато різних аксесуарів із еспарто і хіші.
ومنها زاد كيما نقولوا منتوجات الخيشه، الخيشه هي من منتوجات الحلفه، عملنا منها des rideaux، آه، des coussins، حاجات مزيانين، des accessoires، فهمت، و tout bio.
За допомогою них ми виготовляємо жалюзі, подушки і багато інших виробів.
Хергла – це центр старовинного ремесла, яке ледь не вимерло, але потім відродилося, зберігши традицію. Традицію, яка процвітає у цьому живописному місті на березі моря.
Продовольча безпека – це шлях до поживної, безпечної та достатньої їжі для того, щоб підтримувати здорове та активне життя. Здається, що це просто, але досягнення цієї мети – одна з найбільших проблем, що спіткали країни світу. Фермерські угіддя знищують повені і посухи, а спекуляцію із їжею стали причиною зростання цін. Окрім того, у шкідників розвинувся імунітет до пестицидів, не кажучи вже про інші проблеми. Та зараз група американських учених з однієї неприбуткової організації, яка називається «Інститут землі», намагаються знайти доступне та надійне вирішення цієї проблеми, розповідає Аня Кох.
Учені, які працюють на цьому полі в Канзасі, сподіваються створити революцію у сільському господарстві. Вони хочуть замінити звичайну пшеницю пирієм і таким чином забезпечити їжею мільярди людей.
Ця рослина живе кілька років, на відміну від пшениці, яку потрібно сіяти щороку. Прихильники пирію переконані в його потенціалі як універсального виду злакових.
With the perennial root system, they're there year round.
У нього багаторічна коренева система.
So you don't have ground that's torn up and then subject to the forces of wind and rain, and you get erosion.
Тому він може рости кілька років поспіль, і землю не потрібно постійно перекопувати та піддавати впливу вітру та дощу, а тому й ерозії.
Uh, and with the, uh, there, there are two tacks. One is domesticating some wild perennial, uh, candidates, and the other is crossing wild perennials with domestic grains.
Ми переслідуємо два завдання. По-перше, приживити в себе багаторічні рослини, а по-друге, схрестити багаторічні рослини з домашніми злаками.
Пирій має довше і міцніше коріння, ніж пшениця, а це дозволяє йому шукати воду глибше у ґрунті. Це, в свою чергу, зменшує потребу в добривах, які використовують під час вирощування традиційної пшениці.
ten thousand years ago, when we started agriculture, why, we had to tear up nature's ecosystem in order to get the grains, the seed bed, to germinate.
Коли десять тисяч років тому людина почала займатися сільським господарством, то для того, щоб вирощувати злакові, вона повинна була вмішуватися у природну екосистему.
Well, what we're saying is, is that, uh, that's the beginning of the idea that nature should be subdued or ignored.
Так зародилася ідея про підкорення або ігнорування природи.
До того, як це дослідження принесе свої плоди, потрібно буде вирішити ще багато проблем. Зараз пирій виростає дуже довгий і не може утримувати важке зерно. Окрім того, в його зерні клейковини менше, ніж у пшеничному, а вона дуже важлива для випікання булочок.
Not sure if it, it's a little bit smaller, I think, yeah.
Окрім того, фермери сподіваються, що незабаром пирій можна буде сіяти де завгодно, а не тільки на піддослідних полях.
The potential is there, and it's exciting.
Потенціал справді існує.
If we can uh, have a perennial crop, avoid tillage, and this crop appears right now like it's gonna do its own weed control.
Якщо ми негайно отримаємо багаторічну злакову рослину, то нам не треба буде культивувати землю, і вона сама боротиметься із бур'янами. Якщо ми збережемо поле та зекономимо добрива, тоді це буде значна перемога.
If we can save our fuel and save, save chemicals, it'll be a win-win situation.
І багато фахівців погоджуються в тому, що сільське господарство вимагає радикальних змін. Вони хочуть мати такі види злакових, які не бояться дедалі частіших поганих погодних умов. Фермери, які мешкають у кукурудзяному поясі середнього заходу США, знають про те, якою темпераментною може бути природа. Через шкоду для зернових внаслідок засухи дві тисячі дванадцятого року вони втратили двадцять мільйонів доларів, а минулого року урожай знищила повінь.
В останньому сюжеті ми попрямуємо до Бангладеш, де поглянемо на традиційне вбрання, яке називається жамдані. Виготовляти жамдані і прикрашати вишивкою Бангладеш почали ще багато років тому. Після складного процесу це вбрання виходить таким багатим і красивим, що ЮНЕСКО навіть включило його до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Жамдані використовують із шалями та хустинами, але найбільше вони пасують до красивого вбрання, яке носять жінки по всій Південній Азії. Більше нам розповість Сахават Латон із І Т В.
Шарі – це традиційне жіноче убрання у Бангладеш, а також в Індії, де воно називається сарі. Часто воно дуже вишукане, додаючи гламуру жінці, яка його носить. Жамдані – це традиційний текстиль з мусліну. Колись його вважали символом аристократії, але зараз його можна побачити повсюди, особливо на різних соціальних зібраннях.
জামদানিটা মানে এমনিতে আমার খুব ফেভারিট।
Шарі жамдані – це моя улюблена сукня.
আমি এখন আসছি মানে গায়ে হলুদের জন্য, বিয়ের অনুষ্ঠানে।
Я приїхала купити його в подарунок на весілля.
আর এটা তো মনে করেন এমনি তো আমাদের দেশের একটা ঐতিহ্যের মধ্যেই পড়ে জামদানিটা।
Його можна носити за будь-якої оказії.
এটা কোনো ফাংশনেও পরা যায়, মানে কাউকে গিফট করতে গেলেও সবাই এই জিনিসটাতে খুব খুশি হয়।
Та особливо цінне воно як подарунок. Це аристократичне убрання зараз носять жінки по всьому світу.
Actually Jamdani আমি খুব লাইক করি, আমার খুব ভালো লাগে, পছন্দের শাড়ি এবং আমাদের দেশীয় ঐতিহ্য, সেজন্য পরি আর কি।
Я дуже люблю жамдані. Це моє улюблене вбрання, і воно традиційне.
বাংলাদেশে সাধারণত মনে করেন জামদানিটা অনেক চলতেছে, অনেক ডিমান্ড, কারণ এই জামদানির বিকল্প কোনো শাড়ি নাই।
Жамдані у Бангладеш є дуже популярним. Таких шарі, як жамдані, просто немає.
কাজ তো অনেক ধরনের আছে, অনেক দামের আছে, এখন depend on price আর কি।
Ціна жамдані залежить від дизайну і якості.
তো ভালো শাড়ির কোয়ালিটি ভালো, কোয়ালিটি দাম।
তো সেই হিসেবে বাইরেও প্রচুর ডিমান্ড আছে, আমেরিকাতেও আছে, লন্ডনে আছে, মালয়েশিয়াতেও আছে।
За кордоном його також купують у Америці, Лондоні та Малайзії.
Жамдані – це традиційне убрання з мусліну, яке з'явилося у бенгальському регіоні, а потім розповсюдилося на регіон, який зараз відомий як Індо-Бангладеш. Слово жамдані походить із мови фарсі. Пік виготовлення цієї тканини припав на час правління династії Мугал, а потім вона розповсюдилася по всьому світу.
হ্যাঁ, দাদা করে গেছে, বাপ করে গেছে, এখন পরম্পরায় আমরা আসছি।
Це давній сімейний бізнес.
তো ইনশাল্লাহ আমরা মোটামুটি খারাপ না, ভালোই আছি জামদানি ব্যবসা করে।
Дяка Богу, що ми гарно заробляємо. Наскільки я знаю, жамдані привезли сюди з індійського Муршідабаду через Раджшай у Бангладеш.
আমাদের জানা মতে মুর্শিদাবাদ থেকে আমাদের বাংলাদেশের রাজশাহী অঞ্চল হয়ে এই দেশে ঢুকে।
Але через те, що працівниці хотіли працювати у іншому кліматі, то переїхали у Даку.
সঠিক আবহাওয়া না পেয়ে এরা আবার ঢাকার দিকে চলে যায়। কিছু অংশ রাজশাহী থেকে যায়, কিছু অংশ পাবনা থেকে যায়, কিছু অংশ আবার ওই কিশোরগঞ্জের বাজিতপুর এলাকায় থেকে যায়।
Деякі з них залишилися у Раджшаї, деякі поїхали у регіон Пабна, а ще деякі вирішили заробляти гроші у Баджитпурі, розташованому в окрузі Кішорегандж.
আস্তানা গড়ে তোলে গড়ে তোলে এবং ওই জীবিকার অন্বেষণে কাজ আরম্ভ করে।
Після того, як в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Бенгалія стала британською колонією, в цю галузь промисловості потрапили дешевші нитки з Європи, внаслідок чого виготовлення жамдані різко скоротилося.
আমরা তো শুনছি আগে মুসলিম জামদানি আছিল, এটা কি মেসের ভিতরে বইরা এটা রাখতে পারতো, কিন্তু আমরা তো এই সুতা ওই সুতোই নেই এখন।
Кількість мусліну можна вмістити у сірниковій коробці. Ми не маємо якісних ниток для його виготовлення.
Для виготовлення жамдані потрібен багатий досвід та увага. Високоякісне шарі залежить від працелюбства, а також мистецького підходу. Спочатку за допомогою спеціальної техніки з шовкового кокону потрібно виготовити нитки. Потім їх фарбують і кладуть до ткацького верстату.
Після того ткалі придумують красивий дизайн.
প্রথম নিরালা বাইনাইতে হয়, যেটা মাজায় দেয় সেটা, তারপরে আবার অর্ধেক মানে হালকা কাজ, হেয়ার পরে একটু দিয়ে আবার হালকা কাজ, পরে যেটা কুচির মধ্যে পড়বো ওইটা দিয়ে ঘন অনেক ঘন কাজ, ছোট ছোট ডোরা বাইনিয়ে বাইনিয়ে মানে হাতে সুন্দর করে কাজ করি, মানে চার আঙ্গুল বাইনাই, আষ্ট আঙ্গুল বাইনাই, দুই আঙ্গুল বাইনাই, এইভাবে কাজ করি।
Спочатку ми виготовляємо внутрішню сторону шарі, а для цього ми готуємо прості дизайни. Для середини шарі ми використовуємо товстішу матерію, і ми завжди зосереджуємо свою увагу на маленьких деталях шарі. Воно створюється крок за кроком.
বাঙালি রমণীদের চাহিদার দিকে নজর রেখে আমরা এটা বিভিন্ন ম্যাটেরিয়ালসের উপরে জামদানি উৎপাদন করছি।
Ми виготовляємо жамдані з різних тканин. Усе залежить від вподобань місцевих жінок. Зараз ми використовуємо також і синтетичні матеріали.
আবার ইদানিং কিছু সিনথেটিকের উপরে কিছু জামদানি হচ্ছে।
Вбрання стандартного розміру дві ткалі виготовляють від одного тижня до трьох місяців.
মহাজনে বানাটা দেয়, ওই বানাটা দেখে এই যে কাজটা করতে হয়, এইগুলা কাগজের সাথে এই ডিজাইনটা মিলিয়ে দিব।
Дизайни ми беремо в махаджанів,
মিলিয়ে দিলে তখন কলের সাহায্যে আমরা হাতে কাজ করি, বানিয়ে কাইটা আমরা শাড়িটা ভাঁজ করে দেবো, আমাদের দায়িত্ব শেষ।
а потім тчемо вручну з допомогою цієї машини. Колись був тільки один дизайн, а зараз їх повно.
আগে ছিল এক ডিজাইন, অনেক বিভিন্ন ডিজাইন বাড়িতেছে, যে কোনো ডিজাইনে আমরা তৈরি করতে পারি।
Бангладеш славиться у світі текстилю жамдані. Основні виробничі центри розташовані в таких районах Даки, як Нараянгонж і Мірпур. Окрім того, зростає потреба на світовому ринку, тож майбутнє жамдані виглядає яскравим.
জামদানির সম্ভাবনা আমাদের দেশে অনেক বেশি, কারণ এর উপরে আমাদের দেশটা নির্ভর করতেছে বিশেষ করে তাঁতি শিল্পের উপরে।
Жамдані – це прекрасна можливість для бізнесу у нашій країні.
আর জামদানিটা হলো কি যে একটা কালারের সাথে বা একটা ডিজাইনের সাথে আরেকটা colour combination মিলে না, যার জন্য পাশাপাশি থাকার কারণে মনে করেন যে এগুলা প্রচুর ডিমান্ড হয়ে গেছে বাংলাদেশের মহিলাদের কাছে।
Наше ткацтво залежить від нього. Його кольорові комбінації і дизайни унікальні, тож саме тому воно таке популярне.
ওয়েবসাইটে বিভিন্ন ডিজাইন দেখে দেখে কালেকশন করি, টিভি টেলিভিশনের সহযোগিতা নিয়ে আমরা এগুলো করি।
Дизайни ми беремо з вебсайтів і телебачення.
Зараз бангладеське жамдані продається у країнах по всьому світу. І якщо можна покращити його якість, то й експорт також.
সরকারের যদি পৃষ্ঠপোষকতা থাকে তাহলে আমাদের এই শিল্পটা একটা ভালো একটা শিল্পের পর্যায়ে নিয়ে আনতে পারবে এবং আমাদের সাথে সংশ্লিষ্ট যারা তাদের জীবিকা নির্বাহ করে বৈদেশিক মুদ্রা অর্জন করে দেশের চাহিদা মেটাতে সক্ষম হবে।
Якщо нам допоможе уряд, то ми сподіваємося ще більше розширити виробництво, і тоді ми більше платитимемо нашим працівникам. Окрім того, ми можемо відіграти значну роль у надходженні до країни іноземної валюти.
Часи, коли шарі жамдані носили тільки аристократи, давно минули. Сьогодні ця промисловість стикнулася із новими викликами – постійною конкуренцією. Втім, місцеві жителі кажуть, що жамдані у Бангладеш не зникне ніколи.
На сьогодні наша подорож скінчилася, однак не поспішайте розпаковувати валізи, бо рівно за тиждень ми знову вирушимо у мандрівку світом. До зустрічі!